Thank you нашого високоприсвященішного теодора, митрополита Мукачевського і Ужгородського, допомине Господь Бог по царстві своєму, свяда мені присно во віки віков. Привосвящений я митрополита, архієпіскопи і єпіскопи, священство на наше сподіяконство, і віспрічек церковний, ктітору, устроїтелю, красителі, жертва, тілі прихожа, святого храма Сього. Вас і всіх православних християн, допом'яне да Господь до Бог по царстві своєм, своєму, всіканені і присно, і во віков.